Дивіться, перевірка кошторису. Як його перевірити, на що звернути увагу? По-перше, це ви можете звернути увагу на розход матеріалів. Тобто є норми витрат, ви дивитесь в інтернеті, які норми витрат там по бетону, по арматурі, по, ну, скажімо так, штукатуркам. Все ви бачите от, приблизно і можете прикинути, близька та цифра, яку надає вам виконавець, чи близька та цифра до дійсності, чи може вона різко відрізняється. Що ще можна перевіряти по кошторисам? Це щоб не було задвоєності якихось видів або матеріалів, або робіт. Наприклад, такий приклад задвоєності: в кошторисі є, ну, присутня, наприклад, оренда опалубки для бетона, да? І в той же час і там перевозка опалубки заложена, монтаж опалубки, ну це понятно. Ну, факт тот, що вартість оренди опалубки і перевозка. А тут ще у вас, наприклад, присутня якийсь об'єм, замовник каже, нам треба купити ОСБ плити, щоб зробити опалубку. І там чималий об'єм цієї плити. І тут виникає питання, чого ми з опалубку з одної сторони беремо в оренду, з другої сторони ми її покупаємо. От. Щось має бути одне. Або те, або те. Далі, розцінки на роботи ви перевіряєте. Перевіряєте розцінки на роботи, ну, це не важко, ви можете як запросити знайомого будівельника, також ви можете в інтернеті робити запити і дивитись, які є середні, там, найвищі розцінки, найменші розцінки. Таким чином ви визначаєтесь, наскільки, ну, наскільки застосовані вірно ці розцінки. От. Іноді організації будівельні, ну, скажімо так, створюють в кошторисі якісь такі види робіт, які, ну, створені саме ними. Тобто вони або об'єднують декілька видів робіт, а частіше всього розділяють роботи. Тобто в одну розцінку входить певний перелік робіт.
Але із цього переліку ще вибрані якісь роботи, і також вони дані в кошторису як окремий вид роботи. Тому перевіряти кошторис важливо, і краще це робити зі спеціалістом.